Всім добрий ранок.
Всім добрий ранок.
Гарного дня. Трошки буде труситься телефон, тому що вроді дорога рівна, але все одно вона якась із горбиками, да? Вибралися в ліс.
Так, поїдемо, подивимося на природу.
Ага. На природи, на природу поїдемо, да?
Да.
Ну, а що ж нам молодим да не жонатим? Тільки на природу їздить. Їздимо по природах, гроші прошу і по природах їздимо, да? Ой, Боже мой, Боже, не гризіть уже мене за ті гроші. Ви ж мені їх не давали. Ну, бачиш, що пишуть, що СветаЛана не вміє відповідати, вміє тільки гроші просити, що люди пишуть. Ну, я ж нікого не заставляю. Не заставляла і не заставляю. Я звернулася, люди від душі допомогли, я дуже щиро дякую. Низький уклін, люди. Чого вас так колупає? Чого ви причепилися до Сірожі? Я ж вам уже все пояснила. Що я дала зятю? Я дала гарну дочку. Він на війні. Яка має бути допомога? Я не розумію, про що ви пишете? Чого ви тільки вчепилися до мого зятя? Ну, вони не живуть же разом. Ну, то й чужі допомагають, от іменно чужі допомагають. Ну, то що я? Я вдячна. От іменно чужі допомагають. А зять мені що рідний. Ви ж добре знаєте, що зараз чужі більше допоможуть, як свої. Ну що не так? Це візьмі воно спокон віков так. Спокон віков. Ніхто нікому не должен і ніхто не об'язаний. Є людина допомогла, я щиро дякую. Добро повернеться. А ви як ото все одно краще, ви ж їх мені не давали. Чого ви так переживаєте? Чого ви воюєте за людські кошти?
Ми вже проїхали
Чи тут
чотири машини. Люди потрошку збирають в лісі ягоди, хоч дешеві.
де березнячок тут десь чи тут
Підожди, я не знаю, я думаю, може наліво повернемо туди саме на своє місто, чи там дуже тяжко їхати буде.
може тяжко.
А я у ліс ходила, і ягоди збирала. І вже в лісі. Щось я дивлюся, Вітальон, що ягод мало. Там є?
Здоровенькі є.
<laughs> А тут вообще. Я мацюпусінька ягодка. Може там далі десь. Ну, Віталік, бачите, галузи тягає. Щось буде. Головне не пробайдикувати. Мгм. Но тільки я не знаю, чи мені брати руками на баночки, чи набрати да здати. Зараз я позвоню, попитаю, по чому ягоди. Приїхала з лісу. Ще й вдома не була, переділася. Додаю черничку. Таку класну леєчку зробила. Правда гарна.
Чорниця в нас синя.
Я вже так старалася її по одненької брати. То я ж не три відра, як люди набирають, а до п'ять літрів до баночка дай. А тако, щоб як-небудь з листям до повикидав, то, звісно. Сьогодні я ще нарвала смородини. Дивіться. І блендером погружним ось так я її перебила. Я її помила, вона в мене обсохла. І ось така вона в мене, щоб не було водички, нічого, суха мисочка. Отакий черпачок. Тут у мене дві баночки літрові є, було смородини. І дві банки я цукру всипала. А це зробила тут маліна і трошки йошти. Оце молочко мене угостили. Передали. Такі справи. Вже зараз дуже поздно, вечір. Я буду закруглятися, покажу вам темнота. Буду митися і відпочивати. Так що всім дякую. Не буду нічого казати, тому що люди пишуть, люди збудоражені.
У мене немає слів. Придумляють, перекручують. Ви хоч поставте себе свою фотографію і не грізіть. Я вас не прошу, а люди допомогли, то я їм щиро дякую, і воно повернеться все людям. Добро й повернеться, і буде ще в їх більше. А ви от злості, дивіться, щоб не лопнули. Да, сьогодні ще доларі прислали, а що ви хочете? Я допомогла. Ще ось ось зняли, бачите? Позавідуйте. Завідуйте. Намила ось баночок, бачите. Ось сюди я ягодки збираю. Що є, те й збираю. Що вийде? Банка трьохлітрова. Чесночок. Фух. Повідкривала вікна, так хорошо. Тут в мене ще ягоди є. Да, на лікарні дуже багато коштів йде. Дуже багато. Дуже багато. Можна сказати, щоб там будь, жить, їсти і куріть, тільки не кажіть, що нехай не курить. Він хлопець і в його проблеми, він все одно буде курити. Так сказали лікарі. То можна сказати, що майже стільки йде, як, ну, ну трошки менше, як на ліки. Але я вам скажу, що по дві пачки зараз він курить, табак не набиває, то посчитайте, дуже накладно. Тому і приходиться мені ось збирати і робити. Не з телефоном я, бачите, ніч темна. Причеплю до себе, да й хожу. А вам завідно, правда? Ай-яй-яй-яй-яй. Опа. Ну, добраніч вам, мої дорогі. До зустрічі.